Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії, на якому нам з вами треба погодити зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Більш докладніше нам доповість Лариса Іванівна Кирпичова.
Шановні присутні, пропонуються зміни стосовно вкладення в бюджет міжбюджетних трансфертів, а саме з державного бюджету до нашої бюджету нашої громади надається додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування, які зазнали негативного впливу внаслідок агресії, збройної агресії. Сума цієї додаткової дотації шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот гривень. Відповідно, ми її вкладаємо в дохідну частину і в видаткову поповнюємо резервний фонд нашої громади. Такі зміни вносяться до бюджету.
Ну, пропоную проголосувати. Хто за, підніміть руку. Рішення прийнято. Тому виносимо на сесію. Так?
Так.
Добре, дякую всім за увагу.